Вітання, друзі! Сьогодні розповім про чергове велике оновлення нашого сервісу для інвесторів FIREkit. Це Роман Кошовський, і я радий поділитися новинками продукту, які відкривають двері до хороших прийдешніх покращень функціоналу. У нас є користувач, у якого є поточний портфель, і ми бачимо, що ось в таблицю така цікава функція, як тип активу. І зараз всі ваші активи з цим оновленням будуть в типі довільний. Що це означає? Це ті активи, де ви самі вносите зміну їхньої вартості, можете вносити певні доходи, втрати, поповнювати, знімати звідти гроші. І відтепер і надалі, поступово з оновленнями, ви зможете деякі з цих активів перевести у режим відслідковування вартості з оновленням кілька разів на добу, якщо будуть ті біржові активи, які підтримують такі котирування. І це точно спростить управління вашими інвестиціями і зменшить кількість ручної роботи. Найбільша новинка цього релізу – це початок підтримки активів, які торгуються на біржі. Починаємо ми з криптоактивів, і їхня ціна змінюється чи коливається. Ми випускаємо цю версію як тест для збору відгуків і знаходження помилок та багів, і надалі будемо розширювати функціонал, крім крипти, і для акцій та ETF. Додивіться до кінця для приємного бонусу і погляду за лаштунки подальшої розробки. Так от, створюємо новий криптоактив. Тепер ви можете вибрати його тип, вибираємо криптовалюта, називаємо його і якимось чином даємо йому компанію, скажімо, це фінансова свобода. Очікуємо від крипти дохідність 25% річних, максимальний ризик, ліквідність у нас помірна, вкладаємо до 12 місяців і вибираємо якісь цікаві острови. Тепер також є змога додавати нотатки до всіх ваших активів, наприклад, формую криптопортфель. Ви можете також додавати їх до інших ваших вже існуючих активів. Таким чином, ми створили новий актив, тип його криптовалюта, як ви бачите, і далі є кілька варіантів, що можна з цим всім робити. Для того, щоб щось на тому рахунку появилось, одна з опцій – перевести кошти з ваших попередніх рахунків, де ви, наприклад, відслідковували свою криптовалюту. Ми бачимо, що цей інвестор мав крипту на 4000 доларів і просто її відслідковував руками в сервісі. Тепер би хотів бачити ці коїни в живому режимі. Що для цього можна зробити? Ми створюємо переказ коштів. Що є важливо, ми тиснемо «Перевести», вибираємо, в який актив, наш новий Binance Super Wallet, і можна перевести всі ваші кошти для того, щоб потім в майбутньому відслідковувати токени чи коїни, які ви купили.
Тиснемо «Підтвердити» і бачимо, що в цьому активі з'явився певний баланс. Що важливо, ми додали в цій версії також вікно деталей активу, тобто можна переглянути деталі, клікнувши і на старі, і на нові активи. Дивимося, наприклад, на цей актив квартира і бачимо його вартість, дохідність, інші параметри, такі як ліквідність, термін тощо, це цінно. І тепер так само для нашого нового активу ми можемо бачити, що є залишок коштів, але ще нема жодних транзакцій купівлі, щоб відслідковувати ті чи інші активи. Ми можемо це змінити і, скажімо, людина перевела ці гроші, які вона трекала як крипту, в цей новий криптоактив. Тепер цей користувач перевів сюди кошти і хоче зафіксувати ті монети, ті койни, які в нього є насправді. В майбутньому це так само буде працювати для ETF, для акцій. Ми тиснемо опцію «Фіксувати купівлю», вибираємо наш тикер, наприклад, біткоін, і вписуємо кількість та середню ціну. Скажімо, тут ми бачимо, що для такої операції недостатньо коштів. Цей баланс, кеш-баланс, грошовий баланс, гроші, які ми перевели, він важливий. І незалежно, чи будете його переводити, чи формувати з нуля, він має бути позитивний для того, щоб мати змогу щось придбати в портфель, тобто зафіксувати цю купівлю чи продаж. І тут ми можемо вибрати якийсь варіант купівлі на ту суму, яка користувачу доступна, і, скажімо, середня ціна була трохи краща, людина купила дещо раніше, можна вибрати дату операції тощо. Зверніть увагу, що варто поповнення, початковий трансфер робити раніше, ніж ваша перша купівля, щоб на момент купівлі вже були певні гроші на рахунку. Ми купуємо ці біткоїни, ми бачимо, що у нас вже дещо змінились показники, і крім того, скажімо, людина також там трекала ефір. Наприклад, середня ціна купівлі була краща, 520, і там, скажімо, 4 штучки людина має куплено. Ви можете фіксувати більш деталізовані операції з правильними датами купівлі того чи іншого активу, і таким чином показники дохідності, інші показники будуть більш точними. Але для більш швидкого перенесення використовуйте середню ціну і правильні дати згідно ваших поповнень та операцій, щоб вони були послідовними. Купуємо тут ефір і можемо побачити, що в нас змінилося. Ми на нашій панелі деталей конкретного активу бачимо поточну чисту вартість, скільки ще залишилось коштів, за які можна щось купити, чи їх можна вивести. І ми бачимо всі деталі по ефіру і біткоїну, загальна вартість, скільки вкладено, є загальний profit-loss, нереалізований, у нас є змога бачити нотатки, різноманітні види дохідності і, звісно, згідно того, що ми тут додамо, у нас буде мінятися ця панель і її показники.
За бажанням, в той момент, коли ми повністю перевели кошти з старого до вільного активу, який тут називався «Моя крипта», він тепер становить 0, ми можемо його забрати, а тепер будемо трекати все в новому активі тип криптовалюта. Тобто ми, звівши баланс на 0, тиснемо «Видалити», підтверджуємо, і цей актив буде видалено. При цьому залишаться всі транзакції, ваша історія, аналітика буде збережена, але надалі ви зможете додавати ваші купівлі-продажі тут і бачити деталізацію по конкретному криптопортфелю, а згодом і щодо інших біржових активів, які ми тут будемо підтримувати в додатку. Ще одна фішка – це змога перевести активи з біржі, відслідкувати цю транзакцію на, скажімо, холодний гаманець. Якщо хтось з вас каже, мені не треба там кеш залишків, я тримаю все десь собі окремо, можна створити актив холодний гаманець. Виберемо, що це теж частина фінансової свободи. Тут все решта можна дозаповнити за бажанням, і ми бачимо, що в такого активу поки що нічого немає, залишок коштів теж 0, але між двома криптоактивами ми можемо переводити токени напряму. Тобто тиснемо «Перевести» з нашого активу, в який ми щойно зафіксували певну купівлю, вибираємо тикер, наприклад, частину біткоїна, вибираємо цей новий холодний гаманець. Зверніть увагу, що можна переводити таким чином тільки між однаковими типами активів, а от залишок коштів, готівку можна переводити між різними типами. І ми вибираємо, що, наприклад, частину цього біткоїна хтось перевів собі окремо. Тиснемо «Підтвердити», і тепер ми бачимо, що в нас поділилось, тут лишились дані, статистика на умовній біржі Binance, так? А тут на холодному гаманці лежить і чекає біткоін без жодного залишку коштів. Таким чином ви можете теж розподілити ці активи. Звісно, також, як ми фіксували купівлі, можемо зафіксувати певні продажі, якщо вони у вас були історично чи є тепер. Слідкуйте за датами, щоб вам все відображалось так, як ви вважаєте за потрібне. Фіксуємо продаж, вибираємо тикер, скажімо, ми хочемо продати частину з ефірів. Можна всі 4, але я продам 2. І видно суму моєї операції. Зараз баланс був 700, я продам на 300 і зафіксую цю операцію. Таким чином у нас появиться P&L за місяць, тобто якийсь поточний вже реалізований дохід. Ми бачимо, що в активі видно загальний profit loss, видно нереалізований, це той, який ще очікує, може бути плюсовий, так і від'ємний. І загальний в себе включає як нереалізований, так і реалізований. Це є сума.
І так само, як по кожному активу всередині, ми можемо бачити і сумарну статистику за всім активом і сумарно тими тикерами, які туди входять. Якщо ви раніше в FIREkit не вели жодного криптоактиву і тепер заведете його з нуля, тобто FIREkit ви ніяким чином його не трекали, то є варіант, створюючи актив, додати тикери відразу. Тобто ви можете якось його назвати і, скажімо, додати якусь суму біткоїна, додати якусь суму ще інших коїнів. І коли ми таким чином будемо робити початкове поповнення зразу з фіксації купівлі, то тут вказується, що початкова транзакція буде створена на певну суму. Це означає, що ви не будете робити переказ існуючого активу, а ви за меж системи введете як нове поповнення от таку суму, і на них зафіксується купівля цих активів. І тут важливо врахувати, що дані в нас наразі оновлюються в середньому дещо частіше, ніж щогодини. Згодом ця частота може змінюватися. Наш продукт не є для трейдерів, а для пасивних інвесторів. Тому ціни тикерів не стрибатимуть щосекунди, але в розрізі днів чи тижнів ви будете мати змогу побачити те, що вам треба, і дивитись на свої дані достатньо детально. Важливо зрозуміти, що ви в нас просто фіксуєте дані про купівлю чи продаж, але ми не є торговою платформою, не є брокером. Це не є фізична купівля, ви нічого в нас не купуєте, просто записуєте транзакції згідно вашого плану, згідно ваших купівель чи продажів, і ці записи дозволяють відслідковувати дохідність чи збитковість і правильніше вести ваші інвестиції загалом. Ви, в принципі, зацікавлені вести максимально правдиві і точні дані, щоб бачити корисні показники для портфелю. Як я вже згадував, ми починаємо з підтримки найбільш популярних криптоактивів, а згодом будемо розширювати цей функціонал і для того, щоб нам допомогти, залиште свій відгук, допишіть, яких коїнів вам не вистачає або що вам тут не зрозуміло, і ми залюбки відгукнемось, поправимо це і будемо працювати з вашим фідбеком, який робили раніше. Також з важливого, ми поступово оновлюємо наш дизайн і з маленькими змінами потрошку прийдуть і більші. Ви бачите тут, наприклад, нереалізований дохід, який внизу під нашим net worth показується. Також такий самий нереалізований дохід буде реалізовано в біржових активах, де ви бачите і те, що ви вже фактично купили, продали, і те, наскільки потенційно виріс чи просів той чи інший актив. У нас є оновлення футеру і деякі інші невеличкі зміни, які поступово будуть для вас щораз більш помітними. У аналітиці аплікації наразі в нас не враховуються історичні ринкові дані.
Тобто ви не будете бачити в цих стовпцях якихось змін динаміки вартості активу в історії. Тому в ретроспективі це не буде помітно, але в майбутніх оновленнях ми приймемо до уваги можливе таке історичне відображення з фіксуванням зрізу вартості ваших активів на кінець кожного місяця, включно з тими активами, які торгуються на біржі. Очікуйте оновлень, будемо вас повідомляти. Також відтепер ви можете порівнювати очікувану і реальну структуру активів не тільки за класами, але і за категоріями. Тобто за бажанням налаштовуйте собі і аналізуйте портфель ще більш детально. Таким чином розумійте, наскільки ви відхиляєтеся від бажаних параметрів вашого портфелю. Бонусні десерти для відданих користувачів і глядачів. Згодом, як дотестуємо крипту і врахуємо побажання та нюанси, плануємо допрацювати підтримку біржових активів для широкого кола інвесторів. ETF та акції будуть наступною великою частинкою функціоналу для допомоги інвесторам у відслідковуванні портфелів. Ось як буде виглядати деталізоване вікно базового портфелю з пасивною ETF-стратегією. Дивимось на варіант, наприклад, портфель фінансової свободи. Ми бачимо всі його параметри, ми бачимо кілька тикерів, в які в нас входить і світ, і Америка, і певні бонди. Ми бачимо параметри і нереалізованої дохідності, виставлену очікувану, середньорічну за XIRR та інші деталі. Скажіть, як вам? Цікаво? Будете очікувати на те, щоб продукт FIREkit підтримував акції та фонди? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також у фідбек-формі. А ось невеличкий погляд за лаштунки наших дизайн-ітерацій і обговорення різного нового функціоналу. Ми стараємось покращувати user experience і робити для вас користування нашим сервісом приємнішим і хорошим, враховуємо багато фідбеку. Також в майбутньому в нас достатньо змін по дизайну, де ми будемо ключове зберігати незмінним, але модифікувати деякі розділи відображення інформації. Поступово всі ці оновлення будуть до вас виходити в наступних версіях. Очікуйте, скажіть, що ви про це думаєте, і дякуємо вам за підтримку та поширення. Долучайтесь до сервісу, долучайте своїх друзів та знайомих, щоб щораз більше інвесторів могли приймати більш свідомі і поінформовані рішення. Загалом, після підтримки ключових біржових активів перейдемо до роботи над змогою групувати активи, формувати окремі портфелі зі своєю аналітикою для тих інвесторів, кому це буде актуально. А також працюємо над рядом можливих цінних колаборацій, інших корисних фіч і більш розширених можливостей для інвесторів прокачаних, яким це буде цінно. Залишаємось на зв'язку і допомагаємо інвесторам приймати якісні поінформовані рішення та будувати свій цікавий шлях до фінансової забезпеченості і свободи. Дякуємо і до зустрічі!